Нові обмеження. Нацбанк пропонує ввести ліміти на зарахування готівки через термінали, а також на карткові перекази. Це мало б покращити боротьбу з тіньовою економікою. Передчасно не варто турбуватись. Банки перевірятимуть лише ті операції, які є підозрілими.
Це в першу чергу стосується більше податків, оскільки організації, які здійснюють, вчиняють ці шахрайські дії з міскодінгом, вони вчиняються для того, щоб платити, по суті, менше податків. Тобто, наприклад, казино, воно таким чином показує якісь менші прибутки або взагалі приховує, що це є казино, якщо воно нелегальне в нас.
Причиною таких заходів, кажуть, є насамперед боротьба з міскодингом, простими словами, з шахрайськими маніпуляціями у мережі банків. Експерт додає, мова про осіб, які не сплачують податки або ж шахраюють у сфері грального бізнесу.
Коли ви здійснюєте якийсь платіж або ви отримуєте грошові кошти звідкись, сама категорія платежу вказана невірно. Тобто ви, наприклад, поповняєте грошові кошти на якусь фінансову установу, а вам пише, що це розваги. Або ви отримуєте грошові кошти від казино, а вам пише, що це повернення якогось платежу або там подарунки.
Як заявив у себе в соціальних мережах голова Комітету з питань фінансів Данило Гетманцев, цитуємо: «У ході перевірки Нацбанком України банків та небанківських фінансових установ було виявлено численні порушення. За результатами перевірок було накладено штрафи на суму близько 486 мільйонів гривень». За його словами, будь-які обмеження у разі їх запровадження потенційно вплинуть лише на вузьке коло людей або ж компаній, які продовжують шахраювати, і жодним чином не вплинуть на звичайні операції українців з картками.
Проблема дійсно існує. Я не можу сказати, що ця проблема стосується всієї країни, але, на жаль, про це Данило говорив сьогодні, що є бізнес, який свідомо і робить дуже багато, і навіть якщо використовує якісь механізми, на сьогоднішній день намагається вже працювати абсолютно прозоро, але, на жаль, лишається велика частина, яка продовжує використовувати, ну, найрізноманітніші механізми ухилення, зменшення оподаткування і таке інше.
І, до речі, відповідальність за такі нелегальні дії є. До прикладу, на тих, хто, власне, бере участь в азартних іграх, чекають штрафи.
Штрафу в розмірі від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, включно з конфіскацією грального приладдя, коштів, цінностей, які є ставками в азартних іграх. А ось уже щодо відповідальності за організацію і проведення азартних ігор, то така відповідальність встановлюється Кримінальним кодексом України, карається штрафом від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
А от якщо особа здійснює діяльність без реєстрації підприємця, не сплачує податки чи не може підтвердити їх надходження, у такому ж випадку її чекає кримінальна відповідальність. Наразі ж регулятор ще не приймав чітких рішень щодо конкретного обмеження переказів коштів з картки на картку фізичними особами. Це питання залишається на стадії розгляду.